Працівник Одеського районного ТЦК оформлював білі квитки для депутатів та наближених до них осіб за 12 тисяч доларів. За узгоджену заздалегідь таксу ухилянтам вигадували діагнози, які допомагали уникнути військової служби. Клієнтів для підозрюваного шукала його знайома, начальниця одного з управлінь органів місцевого самоврядування. Вона ж вела бухгалтерію. Через кабінет військового бізнесмена пройшло щонайменше 10 клієнтів. Тобто чоловік заробив 120 тисяч доларів. І це лише задокументовані слідчими випадки.
Основними клієнтами були місцеві народні обранці та їхнє найближче коло осіб. За 12 тисяч доларів США їм вигадували діагнози та готували відповідні документи щодо непридатності для військової служби. Це давало змогу безперешкодно знімати ухилянтів з військового обліку. Затриманим вже повідомлено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.